Привіт усім, хто дивиться це відео. До вашої уваги котел шахтного типу по терміту 10 кВт із вставкою для тирси. Так, коротко. Час горіння від 8 часов до суток, в залежності від палива, вологості, твердості. Ну і, звичайно, тепловтрат вдома. Це самі головні чинники, які впливають на час горіння. От коротко вставочка. Вставочка так, як по принципу Валерія Петрікова, дивіться, там в нього є відео, як він захищає стінки котла, щоб вони не портилися від тирси. Тут класично в мене захищає дніще, ящик зовні, ну там далі поріжок по моїй конструкції, але зроблений з перегородкою знизу, щоб він горів як в класичному варіанті. І якщо перегородку вийняти, то він буде горіти чисто по терміту. Отак от. Воздух розділяється тут на два потоки. Часть воздуха, вон регулятор стоїть. Часть на низ подається, часть наверх. Чим більше подається на низ, тим більше він розганяється. Так, ну тут все класично. Покажу, як вкладається ріжок. Так, от вставочка. Вставочка на місці. Це буде під тирсу. Ну, тут понятно, що мають бути колоснички. Колоснички я поки виняв для демонстрації, вони там не важливі. В общем так. Класичний теплообмінник, трубчатий. Цей котел йде вже з наружною обшивкою, по бажанню клієнта. Утеплитель всередині, щоб він не охолоджувався, мінеральна вата. Ну, от, подача обратка також по замовленню. Колоснички йдуть чугунні, отакі от. Такий варіант котла. Дякую всім за увагу.
Кому треба, замовляйте, дзвоніть. Також дивіться мої попередні відео, там є багато корисної інформації. Є на моєму каналі вставка корисний для користувачів моїми котлами плейлист. Переходьте на канал, шукайте той плейлист і дивіться, там багато корисної інформації по тому, як працювати з котлами і також як їх підключати правильно. В общем, заходьте, дивіться.